Запрошую вас на заняття з розвитку мовлення «Які сміливі вартові мира». Привіт, діти! Я хочу вам сьогодні розповісти ще більше про наших захисників, але спочатку послухайте віршик. Йдуть колонами солдати на дзвінкий парад на свято, ряд за рядом, крок за кроком йдуть по вулиці широкій, повз мою йдуть домівку, аж відлунює бруківка. Тут зв'язківці і мінери, прикордонники, сапери і десантники, танкісти, моряки, артилеристи, як святиню зброю грізну їм довірила вітчизна, в них обов'язок високий – берегти наш мир і спокій. Про що був цей вірш? Так, він був про солдатів, які захищають нашу батьківщину. Адже саме вони боронять нашу рідну землю, забезпечують нам мирне життя, часто ризикують життям і здоров'ям, захищаючи мир і спокій на землі. Як ти гадаєш, яким повинен бути солдат? Щоб дізнатися про це, пропоную пограти у гру «Який солдат?». Дивись уважно на картинки і відповідай повним реченням. Подивись на картинку і скажи, який солдат? Солдат український. Правильно. Подивись уважно на картинку і скажи, який солдат? Солдат героїчний. Правильно. Подивись уважно на картинку і скажи, який солдат? Солдат сильний. Молодець. Подивись уважно на картинку і скажи, який солдат? Солдат безстрашний. Правильно. Подивись уважно на картинку і скажи, який солдат? Солдат мудрий. Правильно. Подивись уважно на картинку і скажи, який солдат? Солдат майстерний. Правильно. Подивись уважно на картинку і скажи, який солдат? Солдат непереможній. Правильно. Ось ми й дізналися, що солдат повинен бути і сильним, і безстрашним, і мудрим. А зараз пропоную вам відпочити та зробити фізхвилинку.
Скажіть, а що саме захищають солдати? Так, вони захищають нашу країну, щоб наша країна була сильна, прекрасна та спокійна. Тому пропоную вивчити вірш про нашу рідну Україну. Спочатку уважно послухай вірш. Україна – рідний край, рідне поле, зелен гай, рідне місто, рідна хата, рідне небо, рідна мати. Про що був цей вірш? Так, він був про нашу країну, Україну. І все в ній рідне та таке прекрасне. А зараз дивись уважно на картинки і повторюй за мною. Україна – рідний край, рідне поле, зелен гай, рідне місто, рідна хата, рідне небо, рідна мати. Давай повторимо ще раз. Україна – рідний край, рідне поле, зелен гай, рідне місто, рідна хата, рідне небо, рідна мати. Тож давайте вивчимо цей вірш і не будемо забувати, що нашу рідну Україну захищають сміливі солдати.